З Житомира люди придбали електровелосипед фетбайк Tokyo. Ось так завантажили. Скажіть, будь ласка, а ви вже десь чули про цей велосипед? Чи побачили по інтернету?
Я на ньому їздив вже не раз.
Вас можна зняти на відео?
<laughs> Можна. Мені подобається. Якби не подобався, я б його не брав би.
Чи можна знімати? Можна. Це ви виробляєте модульні лазні, будиночки, так?
Так.
А як компанія у вас називається?
Компанія називається Термовуд Продакшн.
Місто Житомир.
Місто Житомир, да.
Так, я колись туди завозив одного велосипеда такого,
Да, нашому Андрію, начальнику цеха.
начальнику цеху.
Да, то він їздить на роботу на вашому велосипеді. Це його кум побачив і хоче такої собі придбав такого.
Дякую.
Зробив рекламу і я клюнув на це.
Вот.
Дякую, що заїхали до Залізяки.
Да.
Ну, а коли їздили, якісь недоліки, плюси, переваги є?
Коли на чужому їздив, були тільки плюси.
<laughs>
Коли на своєму, тоді побачив.
Це магазин Залізяка. Залізяка. Машини приїжджають з Житомира, саме забирають і уїжджають.
Да, все, дякую.
Дякую вам.
Дякую.